Лише один індикатор і лише один секрет. У цьому відео я на своєму прикладі покажу, як це працює навіть з мінімальними вкладеннями. Сьогодні на моєму рахунку 800 тисяч гривень. Ми будемо входити приблизно на 1% від суми нашого балансу, тобто це приблизно 10 тисяч гривень. Зразу міняємо суму нашої угоди та давайте будемо налаштовувати чарти для нашої угоди. Ну що ж, переходимо на нашу платформу Pocket Option, вибираємо свічний тип графіку, 5-секундний таймфрейм та переходимо до налаштувань нашого індикатора. Ним сьогодні буде індикатор DeMarco. Переходимо до його налаштувань. Період у нас буде 10. Вибираємо стилі. Верхня лінія в нас буде 80 та вибираємо зразу стиль 2 пікселі, щоб нам було зручніше нею користуватися. Та нижня лінія в нас буде 20 та також виставляємо 2 пікселя. Далі перейдемо до налаштування основної лінії. Ми вибираємо не лінійну фігуру, а гістограму. Окей, зберігаємо. Давайте перейдемо до пошуку потрібної валютної пари для цієї стратегії. Ось наша перша угода, ми знайшли непогану точку входу. Зараз я вам поясню, чому ми зробили саме так. Як бачимо, в нашій точці входу, ось тут, наша гістограма торкається нашої зони перепродажності, тобто червоної лінії, яку ми виставили 20, і вона розвертається догори, тобто це є прямим сигналом до купівлі нашого активу. Зараз ми побачимо, як впевнено ми зафіксуємо свій прибуток. Ну що ж, друзі, ми досить впевнено зафіксували наш прибуток з 10 тисяч 19 200 ми забрали. І те, що я вам казав, бачимо зараз на гістограмі, що вона або торкається, або вона з зони перепродажності виростає догори, тобто це є прямий і єдиний сигнал нашій стратегії. Тому ця стратегія максимально крута і рахується на кожен день. Шукаємо наступну ситуацію. Ну що ж, друзі, знайшли ми гарну точку входу, беремо на продаж наш актив. Зараз я знову ж таки поясню, чому. В цій стратегії мені подобається те, що вона максимально проста і незамисловата. Ми бачимо, в нашій точці входу наша гістограма доторкнулася до верхньої лінії в зоні 80, тобто в зоні перекупленості, та порухалася, нібито сказати, донизу. Тобто от і маєте один цей простий сигнал для продажу нашого активу. Як бачимо, наш актив рухається максимально круто донизу, тому ця стратегія тим і є крутою. Що ж, друзі, як бачимо, ця угода трошки нерви нам потріпала, але нічого страшного, знову свій прибуток ми зафіксували. Так, як я люблю вам казати, за допомогою всього лише одного індикатора і одного сигналу, який дає цей індикатор. Давайте зараз третю угоду подвоїмо нашу суму до 20 тисяч гривень та шукаємо наступну точку входу. Пам'ятаєте, на початку відео я вам казав про якийсь секрет в даній стратегії. Цей секрет заключається в тому, що ця стратегія є досить такою унікальною та різноманітною в тому плані, що ви можете міняти, наприклад, таймфрейм на 15 секунд, а час експірації міняти на 2 хвилини і шукати ту саму точку входу. Давайте я вам покажу, як воно взагалі виглядає.
Давайте знайдемо потрібну ситуацію, я в неї війду і вам поясню, чому ми так зробили. Ну що ж, друзі, давайте я вам покажу ситуацію, коли наша стратегія не буде працювати. Ми тут бачимо, що нібито гістограма знаходиться в нижній зоні, треба було би брати на покупку, але ми бачимо тут легеньке формування низхідного тренду, ну при тому, що вона зараз пробує розвернутися, але я думаю, що цього не станеться. І тут ми бачимо досить довгий період часу наша гістограма перебувала в нижній зоні. Вона має саме виходити з нижньої зони. Тобто нам не треба дивитися, коли вона постійно в зоні перепродажності. Нам потрібно ловити цей момент, коли вона з неї виходить. От, наприклад, так зараз. Бачите, давайте купимо цей актив, тому що я вам пояснював, коли наша гістограма була тут. І зараз ми бачимо, що вона знайшла активну фазу і виходить зараз з цієї зони. Вона зараз в середній зоні і рухається до верхньої лінії. Тобто це досить крутий сигнал. І бачите, я на одній угоді, на одній валютній парі показав вам приклад, коли не потрібно це робити, і заодно, коли можна це робити, і навіть треба це робити, щоб заробити свої гроші. Чекаємо на результат. Ну що ж, друзі, як ви могли побачити, я вам дуже класно розказав, і коли не потрібно входити в угоду, якраз коли вона в цій фазі, ми бачимо, що формувався низхідний тренд. Чудово, 38 400 з 20 тисяч ми забрали. Але я сам зловив цей момент, коли, як ми бачимо, наша гістограма помаленьку виходила до цієї зони, і дивіться, як вона круто підійшла вже до зони перекупленості. Тобто це був максимально крутий приклад для того, коли потрібно входити в угоди. Також, друзі, пам'ятайте про унікальність та різноманіття даної стратегії. Ви могли бачити 5-секундний таймфрейм – 1 хвилина угода, 15 секунд таймфрейм – 2 хвилини угода, однохвилинний таймфрейм, відповідно, 5 хвилин угоди, і ви можете так собі комбінувати та пробувати саме для якого часу експірації, для якого таймфрейму підходить ця стратегія для вас. Ну і подивіться на мій баланс, друзі. Я заробив 36 тисяч гривень 800 за 12 хвилин. Я вам показав різні графіки і розповів усі секрети для успішної роботи з цією стратегією. Тож не бійтеся тестувати цей метод і обов'язково напишіть свою думку про стратегію в коментарях. Мені дуже цікаво. Тож бажаю вам великих прибутків і до зустрічі на моєму YouTube каналі.